Мова марафон. Як перейти на українську?
Не боятися робити помилок.
Почати дивитися фільми українською мовою.
Слухати музику українською мовою.
Читати книги українською мовою.
Почати писати українською мовою в соцмережах.
Почати говорити українською у магазинах та службах обслуговування.
Почати говорити українською мовою в сім'ї.
Почати говорити українською мовою у школі.
Я українець, будь особливим, розмовляй українською.
Шануй українську! Розмовляй українською! Це модно!